Вітаю, мене звати Тетяна Донець, я адвокат, і з вами рубрика від команди kadroland «3 хвилини з адвокатом». Все більше військовозобов'язаних виявляють в Резерв Плюс червону стрічку, що нібито свідчить про порушення правил військового обліку або навіть про перебування у розшуку. Багато хто нічого з цим не робить до тих пір, поки не дізнається про штраф від ТЦК. Ну а вже небажання платити штраф 17 тисяч гривень змушує оскаржувати до суду постанову про накладення штрафу. До речі, дехто отримує максимальний штраф в розмірі 25,5 тисяч гривень. Ми проаналізували найсвіжіші судові рішення і хочемо поділитися з вами інформацією, коли суд стає на бік військовозобов'язаного і скасовує такі неправомірні штрафи. Насамперед, це випадки, коли особа вчасно уточнила свої військово-облікові дані, а повістка надійшла за іншою адресою, ніж та, що була вказана при уточненні даних, як це буває в багатьох випадках. Військовозобов'язаний до 16 липня 2024 року уточнив свої військово-облікові дані, наприклад, через Резерв Плюс. Він зазначив адресу фактичного проживання, яка не збігається із зареєстрованим місцем проживання, що є абсолютно законним. Наприклад, зареєстроване місце проживання в Дніпровському районі міста Києва, але особа фактично проживає в Печерському районі і повідомила ТЦК адресу свого фактичного місця проживання. При цьому ТЦК в порушення вимог закону направив повістку не на адресу фактичного проживання, а на адресу реєстрації. Поштар, як того вимагає законодавство, намагався особисто вручити лист повістку, не знайшов адресата, залишив повідомлення у поштовій скриньці. Це повідомлення ніхто не отримав та за повісткою у відділення Укрпошти не з'явився. Повістка повернулася до ТЦК з відміткою «Адресат відсутній за вказаною адресою». Згодом в реєстрі з'явився статус порушення правил військового обліку. Далі ТЦК за тією ж адресою реєстрації, де ніхто не проживає, направив повідомлення про розгляд адміністративної справи. Зрозуміло, що на розгляд також ніхто не з'явився, і в результаті через певний час особа дізналася про штраф. Такі штрафи успішно оскаржуються в суді, і мотиви суду наступні. Повістка була направлена за адресою реєстрації, але ТЦК не врахував уточнені дані, подані позивачем через електронний кабінет Резерв Плюс. ТЦК не довів, що військовозобов'язаний був належним чином повідомлений про розгляд справи та дату явки. Рішення про притягнення до адміністративної відповідальності, тобто накладення штрафу, ухвалено без належного повідомлення особи про розгляд справи, що є порушенням Кодексу України про адмінправопорушення.
Немало судових рішень стосуються осіб, що на законних підставах виїхали за кордон і вже перебуваючи за кордоном, дізналися про статус порушення чи у розшуку і про накладення штрафу. Одне з таких судових рішень буде розміщено під цим відео, і ви зможете з ним ознайомитися. Військовозобов'язаний перебував за кордоном, йому було надіслано повістку для уточнення даних на адресу реєстрації в Україні, але він її не отримав, оскільки фактично проживає за іншою адресою за кордоном, про що завчасно повідомив через електронний кабінет Резерв Плюс. Повістка повернулася з відміткою «Адресат відсутній за вказаною адресою». На підставі цього особу було притягнуто до відповідальності за неявку до ТЦК без поважних причин. Тут важливо, що військовозобов'язаний перед виїздом за кордон повідомив про нову адресу через електронний кабінет. Механізм вручення повісток за кордоном відсутній, але направлення повістки за адресою реєстрації в Україні і подальше накладення штрафу є неправомірним. Отже, в подібних випадках, коли ТЦК направляє повістки не на ту адресу, яка була вказана при уточненні чи оновленні даних, і неявка за такою повісткою стала підставою для штрафу, такі штрафи у більшості випадків досить легко оскаржуються через суд. Висновки наступні. Якщо особа уточнила, оновила свої дані, а ТЦК направив повістку не на ту адресу, яка була вказана при уточненні даних, штраф за неявку за такою повісткою є неправомірним і досить легко оскаржується в судовому порядку. Друзі, дякую за увагу. Залишайте в коментарях питання, які вас цікавлять. Будемо розбиратися на живих прикладах. І не забувайте ставити вподобайки та ділитись відео з колегами, а також натискайте на кнопочку «Підписатись» на кадровий канал No1 kadroland. Щотижня тут з'являються нові корисні відео, які допоможуть із розв'язанням робочих питань. Зустрінемось з вами у наступних випусках рубрики «3 хвилини з адвокатом». До зустрічі!